Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі UA. Хотів би засняти відео. Це було зроблено перша попитка до дощу закультивувати, як видно, вона неудачна. Багато бур'яну просто прийнялося. Остались грудки, земля була влажна. Тому пройшли дощі. Це сьогодні вже другий день, можна так сказати. Третій точніше. Уже після обіду виїхали пробувати культивувати, бо тягнути немає куди. Як видно, земля вже творожної стиглості. Хоча ще можна було почекати, але бур'ян не хоче чекати, він не лізе. Коли я знімав там відео, вам вставочку зроблю, було набагато менше бур'яну. Як видно, такий фон зараз. Сезон двадцять третього року відкрито. Культиватор, як видно, так покажу, культивую. Буде видно. двадцять восьме число. Тут пройшло практично тиждень, п'ять чи шість днів. Як видно, таке виходить полоси зелені, там видно за культиватором. Гірчак, осот, свіріпа, амброзія, все, що можна, тут вже посходило і виїхали культивувати. Так, покажу вам, ось як видно, це фон по зимовому ячменю того року. Ось плавно переходжу під соняшник, була проведена оранка. Отакий фон по соняшнику. Нічим візуально він не відрізняється, але по соняшнику, мені кажеться, тут трішки менше бур'яну. Тут в основному зійшла падалиця більше соняшника, хоча є і амброзія. І отакий фон по полю. Як видно, тут, що тут, що там була проведена культивація К П Е нашим зроблено, як видно, полоси від лап. Проводилось зиму без борін. Чому без борін? Тут була, як видно, палка порубана, там на тих кусочках палка була не рубана. І щоб не набивало палки, бо де палка або бур'ян було, набивало цей. У мене там краї від сусідів були забур'янені, трохи залізли і цей, то там якраз край відступили трошки, і там десь полосочка була невеличка бур'яну і забивало цей. А так, в принципі, дуже гарно виходило, що по озимим, по після озимих, що після соняшника. Вся площа буде тут засіяна соняшником.
Отакий фон. Як видно, тут теж є, але тут, як видно, вже палиця пішла. Два несправжніх, два справжніх і вже другий справжній викидує, виходить, третю пару, як так можна сказати. Перва не справжня. І амброзія, і все є тут. Отак вам покажу. Так, покажу вам сирувато, но культивуємо, бо як видно, все зелене. Гоню корою, дев'яносто температура двигуна. Отак виходить до, отак після. Став, бо нагрівся вже під сотню. Став трошки щас остине. Він потарабанив, я поки культиватор почистив. Опустив культиватор, якраз вирішив заглушив трактором відео засняти, поки трактор остиває. Да, там не пишіть, що ти заглушив і він остить, остиває. Ні, я йому дав проробитися, поки почистив культиватор. Він минут п'ять-сім до десяти проробився, я тоді його заглушив. Так. На холостих я його не глушу, більше середніх, а десь оборотів по тисячу даю. Де воно? Отак виходить картинка. Ждати нікуди. Сирувато. Як іще декілька днів, тут вже культиватор не допоможе, прийдеться лущильником заходити. Да, трішки ми груди навернемо, ну нічого не зробиш. Далі теж дощі рисує нам, там після дванадцятого травня. Так що, може ще оце раз пройду середину, як видно, це було зроблено до дощів. Тут пооставався бурян, оці якраз два проходи. В кінці вже як пройду, тут перекрию їх заново, щоб тут не осталось буряна, як видно. Амброзія, щось двудольне повилазило, то есть це такі справи. Ось видно, вже присохло, ну зав'яло. Десь процентів сімдесят до вісімдесяти ми тут убрали. Тут розбив на дві загінки, бо вони посередині зайшли. Там на два проходи і десь там на два проходи. Трактор остиває і доділую ці шість з половиною гектар. Завершуємо культивацію. Там невеличка полосочка осталась і краї.
Покажу вам, переїхав на свої кусочки, як видно, так вийшло. Культивую без борін. Тут на краях був бурян високий, плюс палка і сильно набиває. Ось одну кучу допалюю на тому краю, друга, і там невеличку теж на край витягнув під тим краєм якраз. Два краї і двоє сусідів. Там дисковка, тут пшениця посіяна. Не кормлена видно, бо геть жовта стоїть. І так волнами. Край, от, ось як видно, другий раз пройшов. Там на краях забилось кучу, оставив стягнув. Зараз здам назад, зроблю краї. І в другу вже культивацію буду пробувати з боронами. Як видно, ось як видно, там палка. Зараз тим краєм також вернуся, може щось іще витягну. А так, в принципі, по самому полю більш-менш добре. Як видно, палки такової сильної немає. Там, ото, там трошки в краю бур'янця є, а так, в принципі, все добре. Сиро, як видно, тут сиріше, ніж там даже. Ну, може, що без, без борін, борона не розбиває ще. Так, в принципі, дуже добре. Покажу там ще на кусочки, що в мене вийде. Покажу цей кусочок, як видно, такий фон. Тут палки менше, тут КПЕ трошки понатягувало, а так палки вроді як менше. Культивую обратно без борін. На краях все одно набиває, бо я казав, це був один кусок колись, це ми забрали і край завжди забур'янений виходить. І тепер край змістився далі і вийшло так, що там теж забур'янено наша сторона, бо межа, як то кажуть, то ті відступили, то ми відступили, бо ніхто не знає, під що соняшник, чи там що посіяно. В основному тут соняшник був. І так бур'ян. Ну, ми старалися своє обробити якісно, от сусідів більше було. Осталось на два проходи. Отакий фон, сирувато, звісно, як видно. Тут сиріше, ніж там. Ну, що робити? Тут зверху розсипається, де лапа лізе, цей аж клей ось достає. Ну що робити? Без борін. Прийдеться другий слід чи боронувати, чи культивувати, тільки вже з боронами. Треба убрати оцей бур'ян спочатку. Трактор не глушу, бо почти під сотню, дев'яносто п'ять десь до ста градусів нагрівся, зараз остине. Хожу спочатку першої краї, потім на другу переходжу, бо краї всюди затрамбовані, плюс тут дорога заїжджають. Щоб нічого не порвати, не поламати, ходжу потихеньку первой. Тут уже два рази цей край пройшов. Бо, по-перше, тут декілька разів натоптали затрамбоване. І були палки, бур'яни. Бур'ян убрав чистіше, як видно, за другим разом. Тут, звісно, Трохи хуже. Завершу, тоді вже засніму, покажу, що вийшло. Перше відео, отак у мене вийшло закультивувати, там залізло і задискували нам, ну тут в принципі не страшно. Е, закультивував, культиватор почистив. Тільки що закінчив, взяв трактор прямо по полю, отак десь отсюда, виходить. По тополі примерно, і так поїхав. Не бачите, що люди роблять. Ладно, мене не було на полі, але робить трактор, видно, що цей. Там яма, да, ну зараз нема ні калюжі, там невеличке болотце. Калюжа нічого, проїдь. Ні, по полю треба. Взяв по полю з культиватором. Проїхався і все. Прийшлося обратно заділати. Так, краї підбив, все закінчив, там закінчив. Тут трохи розвертався, це з краю там щось сівалки десь понасипалося, як тягали. Понатягував трохи зеленого, а так, в принципі, отак вийшло. І це теж там з того краю вже підбив, щоб той край зробити. Ті, той край підбив, а так, так у мене вийшло закультивувати. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber, в Instagram.